За кожну вашу підписку я прибираю одне сміття. Це мій новий челендж. Ви підписуєтеся, я виходжу і прибираю. Сьогодні я вирішила навести порядок у місці, де ми з сином часто проводимо час. Це парк біля нашого будинку. Тут поруч річка. Ми тут гуляємо, відпочиваємо, просто насолоджуємося природою. Але подивіться, скільки сміття навколо. Я витратила всього 5 хвилин і зібрала цілий пакет сміття. Маленький крок, але він має значення. Не обов'язково прибирати за іншими, але принаймні не залишайте сміття після себе. Якщо кожен зробить хоча б щось, світ навколо стане чистішим. І, будь ласка, підпишіться на мою сторінку. Мені потрібно 10 тисяч підписників, щоб увімкнути монетизацію. Для мене це дуже важливо. Це дозволить мені знімати більше таких відео і мотивувати ще більше людей. Разом ми можемо більше. Один підпис, один крок до змін. Дякую, що ви зі мною.